Добрий день. Е, Зараз я вам буду показувати фотографії тварин, риб, там, можливо, птахів, а вам треба буде відгадати, як вони називаються. Це перша фотографія.
О, Немо.
Немо.
Це риба клоун.
Так, це риба клоун, правильно.
Що?
Ну, це Немо.
А звідки ти знаєш, що це риба клоун?
Бо я дивилась Немо.
Я ні.
Так, це правильно, це риба клоун. Е, друге фото.
Леопард.
Не зовсім.
Гепард.
Ні.
Ні.
Це якийсь рі- різновид леопарда з пумою змішаний.
Ні.
Ні.
Ну як це гепард?
Ні, гепарди не такі, у них сльози чорні.
Ні, ні.
Е,
Які ще є кошачі відомі?
М,
е,
Я не знаю.
ну, є ягуар.
Я.
Ягуар.
Так, це ягуар.
Ягуар.
Правильно. Е, і останнє.
Видра.
Видра.
Так, це видра. Правильно. Я вас вітаю, відповіли на всі питання.
Ура.